Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо чистку роду. Це буде завершення, я сподіваюся. Вищі сили, прошу пробачити предків роду, того, хто дивиться, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними. Прошу вибачення всіх тих, кого предки роду ображали, і предки роду, відпустіть свої образи. Ми відпускаємо ваші образи за вас. По Верховному суду буде так і так єсть. Буде так. Дивіться, покаятися і попросити пробачення може жива людина при житті. За себе, за рід. Дуже класно, коли за вас просить хтось. Мама, сестра, дружина, чоловік, будь-хто, будь-яка інша людина за вас молиться, це дуже цінується, вищі сили це дуже враховується. Отак от, якщо ви до мене звертаєтесь на чистку роду, я молюсь за ваших всіх предків, це набагато дієвіше, ніж ви самі це робите. Але коли ви самі робите, також дуже добре. Ще дуже класно, коли і я молюсь, і ви, коли ми разом це робимо, це взагалі супер результати. І коли ви живі, ви можете покаятися і відмолити себе, свій рід, своїх нащадків, щоб все в житті було добре. Попросити у Творця, у янголів-охоронців, щоб в вашому житті все було добре. Просто ніхто не просить, і тому погано. Все, що ви просите, все йде з небес, лється на вас ця енергія, яка рятує, допомагає, лікує, дає все, що ви хочете. І коли людина померла, вона там розуміє, що все погано, вона щось не зробила, то, що могла зробити, але вже в тому стані, в якому вони є, коли вони померли, вони не можуть не помолитися, не покаятися, не якесь прощення заробити. Це може зробити тільки той, хто живий. От в вашому роду ви можете, їм допомогти, ті, що померли і не упокоїлись. І вони біля вас, в вашому тонкому плані, вони всі і є. І намагається кожен за вас рахунок щось своє вирішити, щоб піти до Творця. І от оцією чисткою ми їх рятуємо, відпускаємо, і знімається з вас оце навантаження кармічне. І тільки живий може покаятися, попросити пробачення, попросити Творця, щоб все було добре, і буде так, як ви просите. Коли людина помирає, то вже нічого справити не можна. Але предків роду можна відмолити, нащадок може відмолити. І тим самим покращити собі життя і своїм нащадкам. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Ні, не упокоєні. Так, розкажіть свою історію, що заважає вам упокоїтися.